Мені 23 роки, я військовослужбовець за контрактом, проходжу службу в Національній гвардії України. Підготовка у нас проходила тут спочатку. Нас підготовлювали інструктора, які вже мали досвід в зоні бойових дій. Потім ми поїхали на злагодження на наш підрозділ. Там ми теж проходили підготовку, але більш активну. Працювали вже не групами 2-3 чоловіка, а відділенням. Ми були на двох напрямках. Це Бахмутський під Часовим Яром, а також на Покровському. Різниця між цими напрямками – це на Бахмутському напрямку там більш війна дронів, малими групами штурмують, не дуже часто на той час. А по Покровському напрямку там масовані людські штурми. Іменно там мало дронів, вони в основному ведуть охоту на техніку. На сході ми побачили розбиті будинки. Я здивувався, що люди живуть, як ні в чому не бувало. Вони живуть як звичайні люди, також як в Ужгороді, в Львові, в будь-якому іншому місці. Це, не знаю, наверно, це саме більше мене здивувало. Це був 10-й день на позиції. Це був ранок. Нам передали по рації, що були помічені три противника. І нам сказали: «Вийдіть і знищте їх». Ми залізли в укриття. Я думав про те, де противник, який залишився, який скрився. Даби він нам не закидував гранати, не щось типу не підповз, да, і, ну, не розстріляв нас. Саме більше хвилює це у зоні бойових дій, це тиша. Це саме тяжко, тому що ти собі надумуєш, накручуєш собі якісь думки погані. На Покровському напрямку про нас на той час ще не знали. Прийшло троє чоловік, розвідка боєм. Ми дали їм бій, вони відступили, почався артобстріл. І так періодично. Я спочатку, ну, не поняв, що случилось, все шумить, непонятно. Відчуваю якесь, як щось пече. Не болить, болі не було, таке як опік. Дивлюсь на руку, Досить високо під пахою бачу кров. Вже були такі думки, що перебило артерію, і я собі не надам допомогу. Товариш мій на позивний Повар крикнув мені: "Повзи до мене". <clears throat> Він розрізав мені убокс, оглянув рану. Рана була середньої тяжкості. Тоді було страшно на той момент. Цей шеврон ознака мого позивного, мій позивний Кабан. Це мені товариші дали. І якби я виконував завдання із ПКМом. Як можна побачити, там кабан з кулеметом. Морально я себе підтримував на позиціях це тим, що в мене є син, дружина. Я думав тільки про них. І цим я себе підбадьорував. Війна закінчиться перемогою України. Це, мені здається, саме більша вероятність того.
Чому?
Мені так здається. Бо вірю в Україну, в нас, Збройні сили.